Розглянемо задачу на перевантаження. Яке перевантаження зазнає пілот у найнижчій точці мертвої петлі, радіус якої 500 метрів, якщо літак рівномірно рухається зі швидкістю 360 км на годину? Вважаємо G як 10 метрів на секунду у квадраті. Пам'ятаємо, що G – це така фізична величина, яка має подвійну одиницю вимірювання метри на секунду у квадраті, так як це прискорення вільного падіння, та ще ньютони поділити на кілограми, так як використовується у формулі сили тяжіння. Ось малюємо малюнок, ось наше тіло, космонавт, так, який є в літаку, робить мертву петлю. Бачимо, що сила тяжіння напрямлена вниз, сила реакції опору від точки дотику до поверхні вгору. Ну і прискорення напрямлене вгору. От дуже важливо, що прискорення напрямлене вгору. Спочатку записуємо дано. Радіус 500 метрів, швидкість 360 км на годину, або я давала вже таке відео, де перетворювали ми кілометри на годину у метри на секунду, тому відразу записуємо 100 метрів на секунду, це буде. Ну і G беремо приблизно 10 метрів на секунду у квадраті, знайдемо К перевантаження. Що таке перевантаження К? Це співвідношення ваги, в даному випадку нашого космонавта, до початкової ваги. П – вага. Якщо тіло рухається з прискоренням вгору, це буде добуток маси на суму прискорень вільного падіння та самого прискорення. Ну, а початкова вага – це добуток маси на прискорення вільного падіння. Спочатку знаходимо прискорення. Звичайно, це можна було все підставити в цю формулу, потім ще підставити А прискорення із квадратом швидкості, але ми зробимо простіше. Отже, знаходимо прискорення V у квадраті поділити на R, так як це у нас буде доцентрове прискорення, яке буде напрямлене вгору. Підставляємо значення 100 метрів на секунду у квадраті все ділимо на 500. 10 тисяч ділимо на 500. Буде у нас 20 метрів на секунду у квадраті. Це наше прискорення доцентрове. Далі, у формулу перевантаження підставляємо вагу космонавта, який рухається вгору, М помножити в дужках G плюс A, та початкову його вагу M на G. Бачимо, що маса вона скорочується однакова, тому залишається G плюс A поділити на G. Підставляємо 10 метрів на секунду у квадраті плюс 20 метрів на секунду у квадраті і ділимо це все на 10 метрів на секунду у квадраті.
30, 10 плюс 20 – 30, ділимо на 10, буде 3. Отже, космонавт чи, припустимо, пілот буде відчувати перевантаження у 3 рази. А коли прискорення напрямлене вгору, ще раз нагадую, а прискорення вільного падіння вниз, то тоді ми у формулі вазі маємо прискорення вільного падіння та прискорення додавати і потім аж множити на масу. Коли прискорення напрямлене вниз, так як і прискорення вільного падіння, то тоді ми прискорення вільного падіння і наше прискорення будемо віднімати в дужках, потім множити на масу. І коли прискорення напрямлено горизонтально, і між ними, між прискоренням вільного падіння та прискоренням прямий кут, то тоді ми використовуємо теорему Піфагора і знаходимо, що вага буде дорівнювати добутку маси на такий вираз: корінь квадратний g у квадраті плюс a у квадраті. Підставимо, якщо це задача, і знаходимо вагу.